Майже запустився і заглох. Це мій хвалений Sigma генератор. Два роки працює плотно. Спалив баків нормально так. І дивіться, схоже, що загнуло клапан. Тому що от я іскра є, я підкинув другу свічку, не дало. Пшикнув швидким стартом, щоб не провіряти по карбюратору це все. Не дало признаків. Відкрутив свічку, прокручую, компресії нема. І ось дивіться, клапана ходять, коли прокручуєш ось. Рокера нажимають, штанги ходять. Але ось впускний, дивіться. Хопа, легенько. А випускний, оба, і він стрягне, він в руках, о, він навіть так підстрягає. О, він дуже важко нажимається. Він навіть в направляйки зігнутий. Коротше, давайте розберемо. Санька Трубілін два чи три рази розбирав, то в нього аж розсухарювався. Мені це схоже на те, щоб у них проблема. До речі, я масло, масло давно не замінював. Це також. А по-друге, от із-за цих пружинок вони розсухарюються пальчиками, ці генератори. І часом от не вернув просто. Пружина не змогла повернути клапан і поршень <laughs> його догнав. Но схоже, що циліндр у мене, цей поршень у мене цілий. Бо якби поршень розбило, потрібно електромотор, от альтернатор мене поправляли правильно, знімати, демонтувати. Знімаємо глушитель, знімаємо це все, не показуємо, дивимося саму проблему. До речі, у мене резервний працює, отой кіловатний двохтактний на алюмінієвій обмотці, який блекаут перший пережив. Він був як гаражний для болгарки. Дивіться, тарахтить! Зараза! Десь до півлітра він бере в годину, ну, освічення, там плазмові телевізори він витримує. Правда, в гаражі я не включаю, бо тут сто п'ятдесят йому важко. Дивимось, що тут. По поршню так не видно нагар, видно ресурс, що робив. Не видно зустрічі з клапаном. І тут якби поки що. Так, він тут ослаблений, ослаблений в будь-якому випадку. Давайте залиємо туди. О, дивіться. Жестяк. Підправило, да. Жестяк. Ну от, тому він отак от при запуску чихнув, наче хотів запуститись. І все, і, і в ноль взагалі перестав. А ну давайте розсухаримо його. Дивіться, як вони розсухарюються. Бачите, про що я говорив, ці пружини? Хопа, хоч впускний, хоч випускний. І вони щось вони заскоро підсіли, чи от є нагарчик, плюс нагарчик. Ну що, він не виходить. О, да, він там зігнутий, давайте допоможемо йому. Можливо, однією рукою викручу його. По чуть-чуть. Давайте я Поможу. Ось, візуально так і не проділиш, щоб він був кривий там сильно. Але видно, що він ось тут, він, він тут вклинив ось. Нагар мілкий. По-друге, у нього вже не то покриття. По-третє, оця пружина, мабуть, трішки вже сіла. Масло потрібно замінювати, щоб воно краще. І що відбулося? Пружини повертають, коли толкають штанги. І воно просто в сідлі, в направляйки. Направляйка, до речі, залишилась ціла. Ціла, не тріснуло. І він просто, пружина не, в один момент не змогла, і добре, що це при старті відбулося. І поршень, де ж він, де ж він, де ж він? От десь ось тут, о, ось тут, о, от, мабуть, оце от тут от. От там от. Трішечки підправив і компресія. Це, це повезло, тому що головку потрібно притерти, потрібно знайти в такому шкафчику щось подібне клапана. О, ось такі клапана. Розпечатати їх. Замінити, притерти, масло зйомний, там один ковпачок. Ну і зібрати. Така от лічно в мене, яка стала неприємність. Просто народі серед мужиків, експертів це явище називають «згорів клапан». Ні, друзі, так клапан не горить. <laughs> Він так точно і не схожий візуально, і, і він тут навіть от надфілем, не цим е, надпильником, яким для ланцюга бензопил. Я прошурував саме направляйка, тому що навіть новий клапан, цей зледве вийшов, навіть де не був зігнутий. Там також наклало від цього оксиду, від бензинів, від того масло, бачите, ще не критичне таке ось на прокладки. Ось. Ось з цієї штуки. І те, що оці от пружини от такі от, от ось які нальоти на впускному. Бачите? Оце от. Це якась от, це не викиди з масла такі. Ось тут він, бачите, полоска, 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 а тут він також втрачав герметичність. Ось. Через от такі от накладення. Ну, вчасно загнуло. Бляха, добре відмазався ще. Я от в процесі чистки головки ще дивлюсь. Генератор сам нічого, так і головка нічого, а от дивіться. Клапан дуже тугенько ходить. От з заводу вони роблять малі ці. Беремо, допустимо, новий, любий, він ж тих же діаметрів. Він також, він дуже так тугенько, розумієте? І там ще немає таке. Тримає плотно, прекрасно тримає. Сухенько. До речі, Прийшлося, кажу, допомогти ось таким от інструментом, тому що от я парочку замінив нових. Тому що навіть на нових, і на, не говорячи про впускний, який робочий, просто от я вже пасту на нього наніс притирати, відчистив, бачили, який він був. І тяжко, важко крутять, ну, ходять в, в самих направляйках. Можливо, просто зараз роблять дуже малі зазори на них. І трішечки я зрозумію, що зараз напишуть, ти зробив царапини, вишліфується, зато ходить от. І клапан, коли навіть не запружинений, він ходить, він має ходити легенько. Ну що, складаємо, запускаємо. Ну що, пробуємо, я тільки краник відкрив. Я тут розкинув, вже навіть світло включили. Так, провіряємо його. Він був включений, підсос був, він не запускався. О! До речі, я хочу бачити, як з підсосом. Ну і вже стабільно працює, тому що я також повертав ось трішечки, ось так от. А воно на тій же бензині, а, а зараз пускаю до кінця. Бачите? Ще один нюанс того, що з коливаннями, тому що бачили, впускний клапан не тримав. На випускному також був наліт. Трішки компресія входила туди, вже, вже йому не вистачало по суміші. Ну, так, благо добре обійшло. Дуже доречний і наглядний приклад на власному генераторі, тож хотів от пробувати запускати Хускварну. Ну, це зараз перший, тим паче, тим паче добре, що спів ще з вечора. Всім добра.